Чи кабанчик? Кабанчик дівчинка, да? Кабанчик. А це дівчинка. Це дівчинка, 100%. А це дівчинка чи кабанчик?
То кабанчик.
Невигодно свиней держати, стопудов. Стопудов невигодно таких кабанчиків держати, да? Так що, друзі, вигодно держати свиней чи не вигодно? І всім доброго дня, і слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І ще раз повторююсь для тих, хто кажуть, ти знаєш, кому треба дякувати? Так, я знаю, кому треба дякувати, і безпосередньо стараємося щось своєю родиною і своїми знайомими, друзями, і YouTube великою родиною, і Facebook щось зробити для підтримки наших хлопців і дівчат. Але на даний момент зараз хочу зняти коротеньке відео, тому що періодично попадають мені відео там в Фейсбуці, в Тіктоці, чи вигодно ж тримати свиней і чи на сьогоднішній день 100 гривень жива вага перекриває затрати, і чи є у свиноводів плюс. Я думаю, що я не буду конкретно там в це все діло вникати, але я думаю, я вам дам напрямок, з якого кожен простий селянин може порахувати. Я там накидав маленьку таку брошурочку, написав, як ми годуємо і приблизно як я це бачу. Я в цьому ділі вже не один, ну, більше 10 років. Я думаю, що багато з моїх глядачів, які дивилися мій канал, змотивувалися і також навчилися трошечки щось від мене. І, ну, не то, що там навчилися, а змінили щось у своєму житті. Навіть є суперсвиноводи, які зараз отак у пальці порозпускали, і вони тепер такі грамотні, але реально навіть не знали, що таке амінокислота і що таке соєва макуха. Ну, то вже 13-те питання на темі люди для того, щоб жити, ділитися своїми досягненнями, ставати більш забезпеченішими і давати можливість брати приклад іншим, щоб люди також могли працювати і могли на цьому заробляти. Так що поїхали далі. Я хотів би сказати, для того, щоб смакувати свіжиною, це дуже класно, тому що багато людей тримають поросяток по старій накатаній схемі. І багато з людей кажуть, бляха, все, мабуть, не будемо це робити, тому що краще купити, наприклад, живою вагою і по традиції зарізати там у батьків і зробити свіжину таранчук. Але деякі люди не здаються і далі працюють, працюють, тобто годують якихось двоє, троє, там четверо поросят, для того, щоб забезпечити себе свининою, для того, щоб у них був така традиція, як свіжина таранчук. І люди там тримають, одних ріжуть там під Пасху, одних ріжуть під Різдво. Є такі люди безпосередньо, але їх стає дуже-дуже мало. І чому так їх стає мало? А я вам скажу чого. Дивіться, ось на даний момент ви бачите рецептуру нашого комбікорму. Ось він. Я думаю, що ті, хто дивляться мій канал, і ті, хто там трошечки розуміється в цих всіх моментах, бачите, вони вже радіють, хвостаті, хочуть нашого комбікорму. Так що дивіться, що в нас входить? Зернові, кукуруза, пшениця, ячмінь. І я ціну поставив 10 гривень середня. Хоч ми брали зернові від 7 до 8 тисяч гривень. Але правильно, вони вийшли у нас дорожче. Тому що ми, люди, які живемо в селі, багато чого не рахуємо. Тобто, що ми не рахуємо? Ми не рахуємо затрати. Навіть те зерно, яке ми знайшли по 7 чи по 8 гривень, його треба привезти, його треба десь в якийсь склад зложити, його треба набрати в мішечки і зложити, і зберігати там на протязі якогось періоду часу. І не кожен свиновод має можливість заложити це все на цілий період. Вот. І що ми сюди написали? Кукурудза, пшениця, ячмінь, соєва, соняшник. Соняшникову, соєву ми считали по 16, соняшникову по 12. Але ж теж 12 гривень це закупівельна ціна. Нам треба було поїхати її забрати, от, привезти, це затратиться і фізично, і фінансово, там, на дизель, на паливо, т.д. і т.п. Але ми поки рахуємо так, як рахує більшість людей, які займаються домашнім господарством, тобто по затраті тільки на те, що вони купляють. І вітамінно-мінеральна добавка, ми використовуємо стандарт Агро. Я написав 100 гривень, щоб легше було це рахувати, тобто 250, 90, 240 і зерна по 10 гривень це 740 гривень. І в сумі у нас вийшло 13 тисяч 200 у нас коштує 100 кілограм. От. Але я написав 15. Чому написав 15? Я додав туди оці деякі моменти. Да? Тобто це в одне порося. І, ну, понятно, якщо у вас у сараї, наприклад, отут буде сидіти одне порося, то оця лампочка буде світити тільки для одного поросяти. Якщо у нас тут їх там 10, то лампочка світить для 10 поросят. Якщо у нас стоїть кормушка, яку ми купили, то вона обслуговує 10 поросят. І той самий ніпіль, і все остальне. Але клітка трохи більша, бо для одного поросяти чи для двох треба менша. Але чому я до цього веду? Тому що завжди більша кількість, якщо їх є, то, наприклад, за це світло <clears throat> ми вже беремо з общої групи. І де як вона мене слухає уважно. Оце з нею будуть люди, я вам кажу. Не кожна людина, що така розумна, як оця ця свиня. Да? І все, посідали, як у школі, і слухаємо Шелудька. Це саме головне. Я, правда, не кумедний фермер, але маю можливість теж трошечки розказати по-простому, по сільському. <clears throat> Так що от така історія. Посідали і от уважно слухають. Але є деякі люди, які безпосередньо бувають до мене телефонують, а їх на протязі 6 років Ютубу було дуже багато від великих сьогоднішніх блогерів, які займаються сільським господарством із Харківщини, починаючи там з Андрія Новікова і недолугими деякими, які там стали суперсвиноводами, але ми з ними спілкувалися і Вони вже про нас позабували, але вони деякі дзвонять і слухають, а потім кажуть: та ми все знаємо, ти нічого нам нового не розповів. А мені хочеться поділитися з простим народом, які живуть в селі, і які, в принципі, не хочуть оце рахувати, вони беруть собі з неба, ціна 10 гривень, там 12, це дорого. Хоч вони навіть не питали у фермера, а скільки буде коштувати 2 тони пшениці, а скільки буде стояти тонна пшениця, а під сезон чи після сезону. І на сьогоднішній день вона все одно 8 гривень. На сьогоднішній день. Я знаю, що вона буде може і 15, але ми рахуємо на сьогоднішній день. <clears throat> І ми взяли завишену вже з затратами, з привозом додому, з організацією. І в нас вже построєний склад, і в нас вже є сарай. В кого сарая нема, то це є вже проблема. Тобто ми не є бізнес там, не малюємо на майбутнє, а ми використовуємо і для багатьох людей, в яких є якийсь сарай, як використати це приміщення з користю. Да? Тобто в когось є там від батьків якийсь сарай, да? Там трошки зробити легеньку реконструкцію, без щільових полів, використати по максимуму те, що є, і по максимуму <coughs> заробити. Так що ми з вами зробили прорахунок, і багато людей там говорить, що от свиню по традиції, якщо годувати, це треба тонна зерна. <coughs> Ну, хай буде і тонна зерна, <coughs> це буде 10 тисяч, да? Де ми? Ось 10 тисяч, да? А поросятко в нас коштує 14, тобто буде трошки дорожче. Тобто у нас ось є сума прорахована, скільки в нас обходиться порося. А чому так, тепер вам розповідаю. Видно там, Назар? Порося в середньому 3,5-4 тисячі гривень, це вже вагова категорія 20 кг. Ну, Шелудько продавав 3, але я продавав своїм друзям і знайомим, а комусь просто подарував. 4. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, це обґрунтована ціна. Якщо я щось зависив, напишіть своє. Тобто можна ще буде в мінус йти. Да? Дивіться, комбікорм. Я думаю, що кожен, хто тримає свиней, знають, що якщо свиня вже 200 плюс, то в неї йде перерозход. І ми закинули на 1 кг приросту, у нас йде 3 кг комбікорму. Це, ну, хай може більше, там, плюс-мінус. Ну, і ми посчитали, якщо нам, щоб свиня виросла 220 кг, бо 20 у нас вже було, нам треба ще 200, щоб вона виросла, тобто нам треба з'їсти 600 кг. І 600 кг, якщо ми рахували по 15, то це буде у нас 9 тисяч гривень, правильно? І поросятко 4, і того ми отримуємо 13. А якщо по традиції люди кажуть тонну зерна, то це 10 тисяч і порося 4. От вам, виходить, 14. То тепер що ми робимо? Рахуємо, жива вага на сьогоднішній день в нашому регіоні 100 гривень середня, а є й по 120, і 115, і може є й 90, може є й 70. Але у нас 100 гривень. І 20 кг було, 200 виросло, дав би Бог, ну буває, що там здохне, хтось поганіше, як я ту групу показував. Да? Тобто ці всі моменти треба враховувати. Не може бути все як по книжці, що там, ага, все, як у нас там деякий пасажир розказує з Чернігівської області недалеко від мене, да? Є там, каже, Бобринець чи щось таке. О, він розказує, що та що, ось свиню взяв, там, два мішка БМВД, там, плюс зерно, все, капець, ти вже мільйонер. Ні, воно може здохнути, може бути і африканська чума, треба ще глистувати, треба там молоти, змішувати, носити, вичищати, підстеляти, суху дезінфекцію робити. Тобто цих факторів багато в нас є. Але якщо б не вигодно було, то нахрена нам його тоді держать? Так що я думаю, ви самі напишете, якщо у нас жива вага, це хорошого кабана, який росте, в якого нема проблем. Правильно я кажу, ребята? Я думаю, що вони слухають уважно і запоминають. Жалько, що вас приходиться різати, але ви набагато уважніші і набагато чемніші, ніж деякі люди. І вони вам ще в підмьотки не годяться моїм поросятам, бо що вони, дивіться, які вони слухняні. Вони слухають, тому що вони люблять повагу, вони люблять, коли їм уділяють увагу, да? Їх чухають, бесідують з ними, співають, там, цвіте терен, цвіте ясний. От їм це нравиться, да? Тому що вони вміють слухати і вони вміють поважати свого хазяїна, хоч у них життя дуже коротке. Але так построєне життя. І ну, люди такі є. Людина — це така тварина, яка з'їдає усе на світі, ще й сама себе хоче вбити і з'їсти. Те, що відбувається на сьогоднішній день у нашій державі, і не тільки, тому що наш сусід притрушений прийшов нас знищувати. Але я займаюся, ну так по життю вийшло, що я займаюся вирощуванням свиней. І тоді ви, люди, можете написати. Тобто, якщо в мене <clears throat> 220 кг буде свиня, то по 100 гривень, це буде 22 тисячі гривень. Відмінусуйте 13 тисяч, це затрата. Ну і ще можна, ще навіть дві відмінусуйте. Це що там капець там. Це буде, все одно буде 5 тисяч гривень, да, там, плюс-мінус чистого доходу. Понятно, якщо людина тримає там двоє поросят і заріже вона їх раз, але це порося вже 9+. Це не 5 місяців поросяти, ви повинні це розуміти. Це треба довше ходити. І цей заробіток розкидається на цей період. Тобто я нікого не хочу повчати, я просто хочу тим людям, які кажуть, ми вже не будемо тримати свиней, тому що це невигодно, тому що пшениця дорога, ячмінь дорогий, все дороге, птиця теж не будемо тримати. Ось вам математика простого селянина. Так як ви не любите рахувати свій труд, а тільки затрати, <clears throat> то рахуйте по моїй методиці, отакі прості. Сюди треба ще багато деяких факторів вложити, але зараз почнуть писати, да ви ще почніть там, коротше, <laughs> різні речі считати. Але ж також гумно можна продати, це теж може бути доход. Хоч ми його даємо безкоштовно, І вкидаємо собі на город. А якби ми не кидали на город гівна, то було б у нас гівно. Так що, друзі, отаке воно життя свиновода. Вигодно чи не вигідно тримати свиней, пишіть ви, але не було такого року, що свинарство було невигідно. Тим паче, коли люди реалізовують самими. Так що ви тепер можете побачити, якщо ми продамо його м'ясом, то буде ще більший зазор. Да, там не мільйон, не в половину, але буде більше тридцяточки, це точно я вам скажу. От. І це буде ще одна додана вартість, і ви не будете залежати від звіна перекуп. І на сьогоднішній день от ситуація, сало у нас в регіоні вже доходить до 300 гривень обичного, у нас на базарі 270 було. І мій товариш, так як він не ріже постійно, він продавав по 250. Ми поки тримаємось на, ну, так, свій баланс, тому що в нас є люди, які працюють з нами на протязі вже довгих років. І ми самі собі вже там собі накручуємо, що нам робити, тому що ми знаємо, що ми торгуємо. І ми не робимо рекламу, щоб до нас дзвонили, і ми типу, писалися до нас на списки, тому що ми маленьке домашнє сільське господарство, яке працює для себе, а лишку реалізовує. Але завдяки цій лишці ми можемо зробити собі заробітну плату і завдяки їй жити, а також допомагати своїй дитині, яка в Збройних силах України, і не тільки. І як казала моя бабуся, віддай ближньому своєму, і воно тобі віддасться сторицею. Хто б до нас, хлопців, не заїжджав, от на протязі там трьох останніх днів, і то два бійця у нас було, і знаходити якийсь шмат сала, і якась банка тушонки, і мені приємно це робити, що в мене є така родина і що в мене є що дати. А ті люди, які кажуть, що от ви грамотні знімаєте, комусь немає навіть чого їсти. Милості просимо, вила, лопата, бур'яну нарвати. Питань не є. Ніхто до мене не подзвонив і не сказав: "Сергій Сергійович, <clears throat> а може я прийду тобі день бур'ян порву, а ти мені даси там півтори сітки картоплі там, да?" Ніхто мені не подзвонив. Ніхто ну, не предложив. То ми працюємо. А той, хто працює, то і має. Хто, звісно, кучу гною, ну, т.д. і т.п. Але не завжди. От на сьогоднішній день, навіть такий тяжкий період часу, по свинарству в домашніх умовах і не тільки є великий плюс. По підприємству там іде ще більша затрата, дуже велика затрата на свинарство, і там зазор буде набагато менший. І ви повинні розуміти, якщо ви заведете там кучу свиней, то можете создати собі кучу геморроя. А для домашнього господарства, якщо ви тримаєте якісь 10-20 голів, Можете забезпечувати якусь ланку населення і отримувати гідну, так сказати, заробітну плату, реалізовуючи там 2-3 голови в місяць. Так що всім, друзяки, миру, здоров'я і добра, але накиньте сюди ще багато і багато інших затрат. Навіть те порося, коли ви ріжете потім і продаєте, то це також треба робити, так само, як на базарі перекуп. Бо деякі люди кажуть, от людина годувала там 8 місяців, на перекуп один день. Так що, що я вам хочу сказати, перекуп то один день, то ніхто ж вам не забороняє забрати його роботу і зробити вдома, і забрати ті кошти. Так що на цьому буде все. Поумнічав Шелудько, але не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що тільки дякуючи їм ми маємо можливість тримати наше домашнє господарство і мати шмат сала. А чим багаті, тим і раді. Так що, де заробляє Шелудько на прожиття, я думаю, відповідь вам ясна. От. І поросята ми продали з цієї групи, хто дивився, ми віддали четверо, віддали кращих. А друнділя оставили, а наш ципок, хотів би, якщо показати, то ви знаєте наш ципок, да? Що, воно він, ваш дружбан. Так що на цьому, друзі, все. Всім пока, працюємо далі. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю! Я військовослужбовець 3-го армійського корпусу 3-ї окремої штурмової бригади. Хочу подякувати Сергію Шелудько за те, що він безкоштовно надав нам 4 колеса для нашого пікапа. Ці колеса нам дуже потрібні для виконання бойових задач. Оскільки зараз почнеться сезон дощів, приходить у нас осінь, нам дуже важко буде добиратися до місця проведення роботи. Тому дуже дякую за колеса. От я їх показую, що вони в мене в пікапі. Ще раз дуже вдячний Сергію Шелудько. Ви робите дуже великий вклад для нашої держави, для нашої перемоги. Слава Україні!
Доброго дня! Хочу подякувати Сергію Шелудьку та його команді за підтримку Збройних сил України, за допомогу павербанків, батарей, які заряджаються від павербанків до радіостанцій. Дякую велике. Слава Україні!
Героям слава!
Що можу сказати? Ой. Цього дружка ми висаджували місяць, бля. І все одно його не висадили повністю. Заряджається він від акумуляторної зарядки. Ну, правда, довго заряджається, ну, десь годин 5-6. Але, блін, місяць він стоїть, телефони заряджає. Коротше, працює по чорній силі. Ну. Дуже довго витривалий, бля. Офігенський. Лиш то, що довго, довгенько заряджається. Але так, то просто огонь. Десь на позиціях то він буде, блін, просто незамінний, бля.